Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітала казка. А яка, ми взнаємо, якщо складемо картинку. Тож починаймо. Правильно, це казка «Котик і півник». Погляньте, до нас прийшов тільки котик. Лисичка вкрала півника, а поверне його тільки тоді, коли котик принесе їй та її лісовим друзям гостинці, які знаходяться у торбинках. Щоб їх отримати, треба виконати всі завдання. Допоможемо котику? Тож не гаймо часу, а починаємо виконувати завдання. Торбинка перша. І перше завдання від кого? Відгадайте загадку. Я хитресенький дідок зробив мухам гамачок. Маю спритних вісім рук, називаюсь я павук. Це завдання від павука, який охороняє лисичину оселю. Будьте уважні. В магазині для розумних павучків кладуть у кошик по вісім черевичків. Та тільки світло вимкнули у нас. Порахувати черевики запрошую я вас. В одному кошику сім жовтих, один синій. В другому кошику шість жовтих і два синіх. У третьому кошику п'ять жовтих, три синіх. В четвертому чотири жовтих і чотири синіх. І тільки в останньому кошику всі черевички сині. Як у кожному кошику вийшло число вісім з двох пар чисел жовтих і синіх? У першому сім і один. У другому шість і два. У третьому п'ять і три.
У четвертому чотири і чотири. Запам'ятайте ці пари чисел. А зараз давайте розселимо їх у свої будиночки. один і сім або сім і один, два і шість або шість і два, три і п'ять або п'ять і три, чотири і чотири. Чудово! А ось і перший гостинець для нашої лисички. Це дуже смачний сир. А зараз торбинка друга і друге завдання. Це завдання від лисичиного сусіда, їжачка. Ось це лісова галявина. Тут мешкають лісові жителі. Та поки вони займались своїми справами, хитра лисичка підмовила їжачка прибрати з будиночків всі номери. І тепер звірята не можуть потрапити до своїх будинків. Необхідно поселити кожного в будиночок з відповідною кількістю віконечок. У жабки цифра один. Отже, і будиночок у неї буде тільки з одним віконечком. У совенятка цифра два, тож і будинок з двома віконцями. Оленятко живе в будинку з трьома віконцями. У лисеня чотири, у зайченятка п'ять, у ведмежа шість, у єнотика сім і у мишки вісім. Вісім віконечок. Молодці, дітки, відмінно справились із завданням. І ось ще один гостинець для лиски. Дуже смачна курочка. Торбинка третя і третє завдання. Це завдання від лисичиного братика Вовчика. Вовк наловив багато риби і вирішив її приготувати, щоб пригостити лисичку. Подумайте, скільки рибинок повинно бути в пустих каструлях? У фіолетовій п'ять. Скільки буде в рожевій? Вірно, буде чотири. А скільки буде в помаранчевій? Шість. Молодці. В зеленій сім рибинок. Скільки буде в жовтій? Правильно, шість. Скільки буде в синій? Вісім. Молодці. В червоній шість рибинок. Скільки повинно бути в зеленій?
Так, п'ять. Скільки буде в блакитній? Сім. В жовтій кастрюльці вісім. Скільки буде у фіолетовій? Сім. А в рожевій? Дев'ять. Молодці! Завдання виконали. І ось гостинець для лисички, смачна рибка. Торбинка четверта і завдання четверте. На цей раз це завдання від зайчика. Допоможіть зайчику з'ясувати, які кісточки доміно показують склад числа вісім. п'ять і три. Правильно, вісім. два і п'ять. сім не підходить. чотири і чотири. Так, вісім. три і чотири. Не підходить. шість і два. вісім. Молодці! Супер! Завдання виконали і отримуєте ще один гостинець. Це масличко. Торбинка п'ята і завдання п'яте. Це завдання від лисичиної подружки Білочки. Білочка назбирала горішків. Їх треба розкласти у кошики. В один кошик можна покласти тільки два горішки. Скільки нам потрібно кошиків, щоб покласти всі горішки? Правильно, нам потрібно два кошики. І в кожен кошик по два горішки. Молодці! Білочка назбирала шишки. В один кошик можна покласти дві шишки. Скільки іще кошиків нам потрібно? Вірно, нам потрібно три кошики. І в кожен кошик по дві шишки. А ще білочка назбирала гриби. Скільки нам потрібно кошиків? Правильно, нам потрібно два кошики. І в кожен з них по два грибочки. Молодці, діти! Ви дуже добре виконали завдання, і ось ще один гостинець для лисички. А зараз торбинка шоста і шосте завдання. Це завдання від лисичиної сусідки мишки.
Вона принесла всі наші знайомі цифри і хоче перевірити, як ми їх знаємо. Тож вам треба бути уважними і дати правильні відповіді на її запитання. Знайдіть цифру, що позначає кількість меншу, ніж два. Вірно, це один. Знайдіть цифру, яка стоїть між одиницею і трійкою. Правильно, це двійка. Яка цифра більша, ніж один на дві одиниці? Вірно, трійка. Яка цифра є відповіддю, наприклад, два додати два? Вірно, це чотири. Яка цифра передує цифрі шість? п'ять. А яка стоїть після п'ятірки? Вірно, це шість. Яка цифра є відповіддю, наприклад, п'ять додати два? Молодці, це цифра сім. Яка цифра розташована між сім і дев'ять? вісім. А яка стоїть після восьми? дев'ять. Молодці, чудово! Ось ще один гостинець для лисички. І нарешті остання торбинка і останнє завдання від найкращого друга лисички ведмедика. Ведмедик вже прокинувся та хоче поласувати смачним медком та ягодами. Порахуйте, чого більше або менше, та поставте відповідні знаки. Зліва п'ять баночок з медом, а справа вісім з вишневим варенням. Чого більше або менше? Правильно. Ставимо знак менше. п'ять менше від восьми. Зліва чотири баночки з полуничним варенням, а справа чотири з медом. Який знак потрібно поставити? Вірно, це знак дорівнює. чотири дорівнює чотирьом. Зліва шість баночок з варенням з малини, а справа три баночки з полуничним варенням. Знак більше. шість більше за три. Молодці! І ось останній гостинець для лиски.
Котик вам дуже-дуже вдячний за допомогу. Півник повернувся до свого найкращого друга. А лисичка дуже задоволена гостинцями, якими буде пригощати своїх лісових друзів. А ми з вами сьогодні закріпили склад числа вісім, рахували, порівнювали предмети та вирішували цікаві завдання. Тож до наступного тижня! Бувайте здорові!